Друзі, всім привіт! Що у нас? Одужаємо наше українське золото, соняшник. Отакий ось апарат. JCB-шка. Робота кипить. Трошки ціна піднялась, рішили здати. Робота кипить. Потроху продвигаємося. Ковш, звісно, добрячий. Влазить туди в нього багатенько. Погодка у нас така собі. Вчора був дощ. Сьогодні трохи пришерхло. Посипали піском. Якби нормально. Діло буде. Не буксує ніде нічого. Не суне, не гребеться. Все чітко. Отак ось, друзі, загружаємо. Маніту вещь. Куди хоч загрузе, підніме. Штука обалденна. Десь вже третю часть підзагрузили. Може, менше. Це приблизно. Робота кипить, як то кажуть.
Зачерпнув так зачерпнув. Ковшака здоровий. Ухватив і погнав. Якось так, друзі. Це наш соняшник від компанії у нас Євросем. Я вам показував був тоді відео, посівний матеріал, але посівну вам не засняв, бо не вийшло було тоді. Зараз узнаємо, по чому він насипнув. Яка в нього продуктивність. Олійність 48. Слабенька, звісно, но ну в базі. На цей год якби нормально. Так якось так, друзі. Отакений лайк.
Так, ну що, друзі, погрузка продовжується. Грузимо. Ось скільки вже загрузили. Отак якби процес проходить. Нормально. Трохи і відбивається від мусора. Ось така у нас семечка. Не сильно й крупна, ну і не дрібна. Середнячок. Грузимо далі. Далі покажу, скільки нагрузили. Робота кипить, як то кажуть.
Так, ну що, друзі, відвантажили вже соняшник. Поїхав на олію. Осталося там трохи воно в углові мишам, як то кажуть, щоб теж з голоду не здохли. <laughs> Так що, друзі, отак. Получилося у нас в районі 2,8 тонни з гектара. Це у нас гібрид від компанії Євросем Старк. Так що, кому сподобалось таке відео, пишіть, коментуйте, які у вас врожаї. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І на все добре. Всім пока.